Так, так, так. Ценник. Де ценничок на автомобіль? Ценничок на автомобіль. Ось він, але ні, це не той ценник, це не підходить. Це нам не підходить. Може, тут ще є ценничок. О, є ценничок, але і тут не така ціна. Друзі, мені ця ціна не підходить на цей автомобіль, мені ці ценники не підходять, тому знижаємо ціну на цей Nissan Qashqai дві тисячі дванадцятого року на тисячу чотириста доларів. Як вам таке? Так, справді, від сьогодні ціна знижена на Nissan Qashqai на десять дев'ятсот. Це у нас дві тисячі дванадцятий рік випуску. Камери триста шістдесят. Прибула машинка з Німеччини з пару косметичних підфарбувань. В шикарнючому стані, один і шість турбодизель на сто тридцять кінських сил. Камерки у нас скрізь встановлені, легкосплавні басешні диски, непогана гума встановлена на автомобілі. Плюс до всього, це у нас коротка база, е, драйвова, економна, е, в шикарному стані, сто вісімдесят три пробіга, е, салон текстиль комфортний. Цей ценник я вже навіть в очі бачити не хочу, тому що ціна нова десять дев'ятсот. Шикарний стан салону. Підготовлена, відхімчищена. Красива машинка, повний електропакет склопідіймачів, складання, старт-стоп, E S P відключається. Усі датчики дощу і світла є, шкіряне кермо є, двозонний клімат є, шестиступенева механіка є, і камери показують, все чітко працює, ручник тримає, величезна панорамна стеля по автомобілю, це все є. Друзі, десять дев'ятсот і ви забираєте собі економний, високий, надійний автомобіль Nissan Qashqai. Бестселер нашого майданчика, всі люблять, всі поважають, всі купляють. Всім подобається ця машинка. М'якенька в ходу, без зауважень по ходовій. Отак це все виглядає. Чекаю нового власника машинки.